Друзі, у нас уже вечоріє. Я прийшла до курочок, щоб трошки їх випустити на свіже повітря. Дивіться, які вони раді. Вдень було трохи прохолодно і дуже мокро, все розставало. Зараз дивлюся, що сніг розстав і водичка е, ну, впиталася в землю і немає такого болота вже. А їм треба перед сном трошки подихати свіжим повітрям. Зараз хочу винести оцю покришечку і налити їм води ось тут, щоб вони пили в мене. Зараз я їм помию все і подивлюся, що у нас там є яйця, бо вдень. Так, дівчатка, почекайте, погуляйте собі там. Я вам зараз все приготую. Принесла також і теплу водичку. Варила трошки вареничків. Відварчика цього принесла. Зараз змішаю їм, вони вже чекають. Зараз, дівчатка мої, зараз. Отак, і тепленькі. І козички мекають, чекають уже. Я їх теж випущу, щоб вони походили трошки. Ось так. Все. Пийте, мої хороші, пийте. Хто там ще залишився? Давайте виходьте, півнику, виходь. Тут все пусто. Курочка одна лишилась тут. Виходь, курочка. Поки вони гуляють, в мене є можливість їм тут зараз почистити. Тому що зверху сипати не знаю. Щось тут уже мокро. Ні, мабуть, я все-таки почищу. Тут сухо, тому що водички тут ми не наливали. О, дивіться, що ці роблять кури. Що ви робите? Пінопласт уже з'їли половина. Я не знаю, що, що це таке, коли кури пінопласт їдять. Не кури, курчата. Може, щось їм не вистачає.
Сухенького їм тут насиплю. І піду ще насиплю там, де водичка. Отуди теж насиплю біля води. Ми їм ввечері сухенького даємо. Зазвичай це висівки, вони їх дуже люблять. До речі, висівки корисно давати курочкам. Вони добре для травної системи курочок. Це клітчатка. Тому отак в такому вигляді сухі, отак можна й давати. Вони приносять багато користі для курочок. Гуляють мої хороші, гуляють. Що трапилось? Чому ви б'єтеся? Не бийтеся. Я зараз візьму сапку і вам трошки почищу. Повністю чистити не буду, бо тут все треба виносити. А оце з краєчку, оце все, що тут мокре, де була водичка, і кормушечку цю винесу. Ви вже поїстете тут. Так. І зберу яйця, подивимося з вами, що там вони нам нанесли. Так, я його туди під ту сторону, тому що це повністю чистити треба тачка. Це все я притрушу зараз сухою соломкою. Все, більш-менш тут я забрала все, що мокре. Це все тут сухеньким закрию.
Отак. Це вже буде добре. О, вони вже відро перекинули. Так, іду дивитися яйця. Так, у нас сьогодні вони розкидані чомусь. Яйця чомусь розкидані. Так, п'ять. Бачу п'ять. Дивлюсь далі. Отам шосте яєчко. Хтось тут сидів. Бачите, трошки брудні стали яйця, тому що